Христос рождається. Улюблені браті і сестри, дозвольте сьогодні вітати усіх вас із великим святом Різдва Христового. Подія, яку ми кожен рік відзначаємо особливо, це подія, яка в нашому житті відіграє особливу роль. В роль в тому сенсі, що людина сьогодні бачить перед собою перспективи майбутнього. Бог стає людиною для того, щоб людина, обожнившись, повернулася в ті райські оселі, з яких в свій час вимушена була піти. Але найбільша радість – це не просто перебування в раю, а ця радість, з якою людина живе разом з Богом. Як говорить апостол Павел, що тепер не я живу, а живе в мені Христос. Найбільша радість людини, коли вона відчуває присутність Божества у своїй людській природі. По-земному це називається щастя. А щастя – це возвишений стан душі в певному проміжку часу. І тому із щасливістю в душі, навіть інколи не розуміючи значення, глибокого значення народження Ісуса Христа, ми все одно приймаємо це як свято. Ми сприймаємо це не аналізуючи, ми сприймаємо це по своїй душі, по стану своєї душі. І тому для нас це є особлива і велична подія. Тим паче, що це подія, яка проявляється в Божій любові, виявленої до людей. Бог стає людиною для того, щоб обожнити людину, для того, щоб з'єднатися з людиною. Ісус Христос примиряє людину з Богом, бажаючи їй і відкриваючи їй перспективу майбутнього, тобто Царства Небесного. І тому ми кожен раз святкуємо це свято з особливим натхненними побажаннями і з очікуванням чогось особливого. Особливого в тому сенсі, що Бог наблизиться до нас. А якщо Бог наблизиться до нас, то ми відчуємо себе щасливими. А якщо ми відчуємо себе щасливими на землі, то це є особливий час, особлива мить, де ми в піднесеному стані життя, життя будемо дякувати кожному прожитому дню. Коли людина живе з Богом, то для неї і тисячу років проходять як один день. Коли людина живе без Бога, для неї один день може тягнутися як тисячу років. І тому найважливіше – це усвідомити, що Ісус Христос любить кожного із нас.
Ісус Христос прийшов у цей світ, даруючи нам Царство Небесне, відкрити дорогу до Царства Небесного. Ісус Христос для нас є орієнтир в нашому земному житті, як треба жити кожен день. Відкриває для нас, щоби не в смутку, не в стражданнях був прожитий кожен день, а в радості, в піднесеному такому стані, яке ми називаємо щастя, при доброму здоров'ї. Тому що Бог, який створив людину, Він і дав її неспотворений фізичний стан. Тому що гріх спотворює людину і людську природу, від чого людина страждає, хворіє, від чого людина і помирає. Власне, наслідком гріха є смерть. Бо через одну людину гріх війшов в світ, а гріхом ввійшла сама смерть, як суть знищення самої людини. А ось народження Ісуса Христа – це свято, яке відкрило нам іншу подію – Воскресіння Ісуса Христа. Через цю подію, власне, відкривається інше розуміння людської природи – це оновлена фізична природа, яка восстає із мертвих. Ось тепер людина є частиною вічності. Людина стає частиною божества, одних, одним із членів великого Божого тіла, головою є якого сам наш Ісус Христос. І тому, якби ми навіть і не знали про народження Ісуса Христа, то вже серце наше все одно сприймало б цю подію і бажало б Його пришестя в світ і народження. Але ми знаємо із Священного Писання, що Бог обіцяв, що прийде в цей світ, народиться, відкриє для нас двері майбутнього. І тому коляда, з якої ми ходимо сьогодні, благовіствуючи усім про народження Ісуса Христа, це є наша проповідь, це є наша богословська освіта, це є наше співслужіння ангелам, які оспівували біля вертепу. І на завершення хочу сказати разом з ангелом: слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління. Хай радість народження Ісуса Христа буде в кожній вашій домівці, а ваш дім, ваше помешкання буде цим вертепом, який облюбував Господь наш Ісус Христос, народившись в ньому, благословив усіх нас на щасливе і довголітнє земне життя. І бажаю, за словами колядки, щоби І хліб родився, і скот водився, щоб ніколи цей господар та й ні в чому не журився. В щасті, здоров'ї прожити ще багато років з земного життя, прославляючи Бога, служачи і припадаючи перед вертепом, як це ми зробимо у різдвяні наші свята. Веселих свят і щасливого усім Нового року!